Дорогоцінні мої сестри і брати, дозвольте привітати вас з цим славним народженням. Христос народився. Насправді, ви слухаючи Боже Слово, роздумуючи над ним, наскільки Бог виконує своє Слово в точності, щоб воно виконалося, і ми сьогодні маємо, знаєте, з вами пильнувати. Спасені люди, прощені, омиті кров'ю Ісуса Христа, але нам потрібно пильнувати, йдучи за Господом. Ми, я не маю сумніву, що Бог відкрився для нас, що Він народився в нашому серці, що ми, Він поселився Духом Святим, але Боже Слово застерігає мене і вас. І тому я є вдячний Богу за це Слово, яке, ви знаєте, не раз ми чуємо, але воно надихає нас далі йти за Господом. І, і читаю я місце Божого Слова Євангелія від Луки. Це буде з другого розділу, буду досить багато читати, але буду коротко говорити. Це з другого розділу, з першого вірша по двадцятий вірш, такі слова. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли запита- записатись, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав її день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який Христос Господь. І ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилося з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, а на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли відійшов від них А коли ангел відійшов від них в небо, пастухи зачали говорити один до одного: ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, і поспішаючи, і знайшли там і Марію, та Йосипа, та дитинку, яка в яслах лежала. І, побачивши, розповіли про все те, про що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Амінь. Я хотів би особливо звернути увагу, мої любі, на ці слова, які ангел провістив пастухам. Слава Богу на висоті, на землі мир, а в людях що? Добра воля. Дивлячись на місце і дивлячись сьогодні на нашу країну, ви знаєте, так потрібний мир для нашої країни, правда? І в цей час, коли ми дивимося в ці слова, Ізраїль був в рабстві. Римляни поработили Ізраїль. Але ми чуємо, ангел провіщає зовсім протилежне. Він каже, що Богові на висоті є що? Слава. А на землю прийшов, прийшов мир, а в людях що? Добра воля. Тобто я і кожен ми маємо вибір, вибирати цей мир. Хоча ми живемо сьогодні так само під час війни. Чому? Ви знаєте, тому що коли ми читаємо, бо це не просто дитя прийшло на цей, на цей світ, але це прийшов Син Божий, князь миру, те, що записав пророк Ісая, де ми читаємо в дев'ятому розділі з п'ятого вірша. Бо, да, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, бачите, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Бо без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида у царстві його. Кликнуть йому ім'я князь миру. Другими словами, прийшов на землю мир, прийшов князь миру для кожної людини. Ви знаєте, якщо навіть би не було війни, Багато людей, якщо вони мають зустрічі з Господом, там немає миру. Бо справжній мир тільки від Господа. Він приходить в життя людини, і Він дає свій мир. Він дає заспокоєння для нашої безсмертної душі. І тому ми, любі мої, хай би Бог поміг нам, щоб ми дорожили тим, що Господь дав, і прикладали зусилля. А в людя, а на землі що? Мир. Тобто людина має можливість отримати мир навіть на час війни, в час страждань, в час лихоліття. Ви знаєте, насправді це є так і амінь, бо Боже Слово вірне. І чому я це говорю? Ви знаєте, коли Ісус возростав, коли вийшов на місійну працю, Він говорить такі чудові слова Івана від Івана, чотирнадцятим розділом, двадцять дев'ятим віршем. Зоставляю свій мир, і мир свій вам даю. Ви бачите, як Бог хотів, щоб люди, які живуть на землі, мали мир. Я не знаю, чи то Бог поклав. Ви знаєте, ми можемо ходити на зібрання, ми можемо слухати Боже Слово, але коли немає в серці миру, це все просто, просто намарно. Бо є князь миру, Ісус Христос, який бачить моє і ваше серце. І ці слова Ісус проголосив: «Зоставляю вам свій мир». І тому ми є вдячні Богу, брати мої сестри, що цей мир прийшов, я вірю в моє серце, я дякую Богу, я вірю, що і ваше серце, але для нас ми живемо в тривозі, в переживаннях, чи не так? На землі багато страждань, багато атакують думки ворожі, і нам потрібно що? Боротися за цей мир, щоб він був в нашому серці, щоб ми дійсно не тільки чули, але переживали сердечний мир з Господом і раділи в Бозі. Тому що так написано. І тому каже Слово Боже до Римлян, п'ятому розділі з першим віршем написано так. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Він примирив людство. Він сьогодні примирує людство, кожну людину, яка чує Боже Слово. Ви знаєте, яка це Слово, воно торкається людського серця і мов каже, отож, виправдавшись вірою, майте мир. Людина, яка, ви знаєте, не покаялась, яка не зустрілася з Господом, мені тяжко сказати, що вона має цей Божий мир. Це неможливо.
Можливо, тільки тоді, коли людина приходить до Бога, коли відкриває своє серце, коли запрошує Христа в своє життя, приходить Божий мир. За Божим миром приходить радість, радість спасіння, бо насправді, ви знаєте, всі люди в тривозі. Навіть більше кажуть, що від того всього, що будуть чути, люди будуть мліти від чого? Від страху. Від страху. Але ми є люди віруючі, що би не сталося на цій землі. Ви знаєте, ми дякуємо Богу, що князь миру, він живе в моєму і вашому серці. Хвала Ісусу! Що Він є добрий до нас. І тому каже Слово Боже, Він, він каже, примирив людство. Тобто, другими словами, Бог через себе примирив нас з собою. І ми є щасливі люди. І, і до Ефесян ми читаємо. Бо каже, Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував середину перегороду, ворожнечу своїм тілом. Тобто в людстві, як Ізраїля, так і нас, поганих людей, Він примирив і зробив один народ. Незалежно, чи ти ізраїльтянин, чи ти поганин, хто би ми не були, любі мої, але коли ми є в Христі, Він примирив з двох одне. І тому ми є щасливі люди, що ми є примирені Богом, що насправді Господь є добрий до нас. І це слово не тільки Він примирив, але Бог, коли, ви знаєте, ми читаємо, коли Він промовляв блаженства, то Він сказав такі чудові слова: блаженні миротворці, бо вони будуть синами Божими зватися. Другими словами, що це говорить для мене? Ми покликані, я і кожен, нести цей мир, бути миротворцем. І більше того, ви знаєте, коли ми читаємо такі слова де, до римлян, дванадцятому розділі, вісімнадцятим віршом, коли каже, можливо, з вашої сторони, то живіть в мирі зо всіма, що людьми. О, хай Господь поможе. Чому це так важно, ви знаєте? Тому що це ніщо інше, як плід нашого духа. А він і так, знаєте, раз і виріс. Кожний плід, до кожного плоду ми повинні прикласти що? Зусилля і старання. А плід духа до Галатів читаємо, що п'ять двадцять два мир. Хай Господь поможе мені і вам, щоб ви були тими мироносцями, несли цей мир, ви знаєте, для людей, які втратили надію, які просто живуть без надії і в страху. Багато так є сьогодні. Нам кажуть, що всі люди не мають страху, мають, любі мої. Багато людей навіть має страх перед завтрашнім днем. А що буде? А я скажу, що буде, коли ми є з Господом.
то буде все добре. Все буде благословено. Бо навіть Павло каже, чи живу, чи вмираю, я Господній. Хвала Ісусу, що Він добрий до нас. І Він нагадує мені і вам. Цінімо ми цим миром. Ви знаєте, прикладаємо зусилля. І будьмо ми миро, тими, які несуть мир. О, так сьогодні потрібний цей мир людям. Ви знаєте, особливо на Сході. І може хтось сказати, чому так Бог зробив? Ви знаєте, одне написано в Слові Божому, ми читаємо такі чудові слова до Филип'ян і в четвертому розділі, сьомим віршом. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Божий мир сильний берегти наші серця у Христі Ісусі. Ви знаєте чому? Ми живемо, а думки всякі є, правда? Навіть на цьому місці, коли би ми поба... кожний Бог бачить наші думки, коли би вони відкрилися нам, можливо, було б і нам і соромно. Так буває, що ти можеш бути на, на собранні. Але каже Слово Боже, ми прочитали, і, і такі чудові слова. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Божий мир, Він спосібний берегти нас від багато чого. І я більше сказав, Він спосібний берегти і від гріха. Не тому, що, ви знаєте, ми такі досить досконалі, але Божий мир, Він захищає нас від гріха, від тих поганих думок, які, можливо, ворог хоче послати. Але Божий мир, Він дає захист і покров свій. Тому, брати мої, сестри, хай Господь поможе нам дбати, ви знаєте, про цей мир. Чому я це говорю? Бо написано так, що без миру і святості ніхто до євреїв, в дванадцятому розділі, ніхто не побачить Господа. А я не тільки вірю, що ми хочемо побачити Бога, правда? Бо всі люди побачать. Настане час, що всі, і ті, які відкинули Бога, побачать. Але ми віримо, що ми будемо там з нашим Господом. Бо Він нас спас, Він нас є Спаситель, чи не так? Ми йому довірили своє життя. І я впевнений, що ми не розчаровуємося в цьому. Хто скільки йде за Господом, але ви знаєте, Божа вірність є до нас, Він є справедливий до нас. Хоча й ми буваємо часом невірні, але Бог залишається вірним. І я хотів би нагадати собі і нам, а що ж робити нам, коли в країні немає миру?
Ви знаєте, в Єремії ми читаємо такі чудові слова в двадцять дев'ятому розділі, коли Бог вислав народ ізраїльський, який відійшов в рабство, то він каже так: моліться про спокій того міста, де ви живете, щоб було добре вам. Бо коли буде спокій, то буде добре вам. Брати мої, сестри, нам потрібно молитися насправді, щоб Бог дав цей мир в нашу країну, дав мир в людські серця. Я розумію, ви знаєте, що ворог, це тяжко йому, щоб це слово досягнуло. Чому? Бо ворог, він рабом є гріха, рабом неправди, але Бог сьогодні дає, нагадує мені і вам, що ми молилися про мир, про наш, який Бог хоче дати в нашу країну. І докладали зусилля, і щоб ми надальше йшли за Господом. Ви знаєте, написано так, що коли ми читаємо, Ісус мав відходити в Івані від Івана, на шістнадцятому розділі, тридцять третім віршем, написано є так. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але що? Мужайтесь, я світ переміг. Казав б, Боже, ти прийшов, князь миру, чому мають бути страждання для народу Божого? Але так є, правда? Багато страждань. Але дякуємо Богу, як Слово Боже каже, що від всіх страждань, хто визволяє нас Господь. Хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми не тільки почули, брати мої, сестри, але щоб ми звернулися до князя миру і сказали: князь Боже, зайди в моє серце своїм миром, заспокой мою душу. Отак сьогодні вона потрібна не тільки нам, але мільйонам, мільйонам людей. І я вірю, що Бог, Він пильнує на Слово. Його Слово, воно є реальне, воно є живе. І тому моє серце, ви знаєте, радіє, що Господь не пройшов мого життя. Я вірю, кожен з нас дякує Богу, що Він в тяжкі, важкі моменти, ви знаєте, ми не падаємо в відчай, розпач ніколи, правда? Ми переклоняємо коліна, і Божа благодать, Дух Святий, Він зливає свій мир в наше серце. І хотів би за це, хай Бог нас всіх благословить, що ми були вдячними Богу і могли далі йти за Господом і славити нашого Бога до кінця. Тому що Бог заохочує, пильнуй про мир і про святість. А Богу хай буде слава повіки. Амінь.